Першу частину багато хто сприймав як такий, ну, пострадянську гру, розраховану саме на цей простір.
Да, сам, сам, сам з, з цим сталкером всі вже не розуміли, розуміли, що це українська гра.
Да, а друга частина вийшла суперукраїнською, максимально українською, відрізаючи, в принципі, да.
Максимально, да. І вже, і вже, і вже питань вже не було, що це мають.
Вона ж навряд чи одразу була, розроблялася як така проукраїнська. Зміни ж якісь, певно, вносили.
Ні, ми доволі швиденько відштовхнулися, тільки початок війни, і ми з
Якої? чотирнадцятого чи двадцять другого?
двадцять другого, да, повномасштабного вторгнення.
двадцять другого?
чотирнадцятого ми ще якось несерйозно до цього відносилися, і то якось так, ну, розробляємо, розробляємо, що на нас не чіпають.
Ну от перша гра, ви ж точно знаєте цифри. У відсотках скільки було Росії, скільки України?
Дуже багато було Росії, майже
Ну, приблизно сімдесят.
один до, один до шостої.